Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер шістдесят два. Тема уроку – лексичне значення слова. Усі слова, які вживаються в мові, становлять її лексику. Розділ науки про мову, що вивчає всі наявні в мові слова, називається лексикологією. Лексичне значення слова – це те, що слово означає. Це зміст, укладений у нього народом, творцем певної мови. Лексичне значення слова не треба плутати з його граматичним значенням. Граматичне значення вказує на приналежність слова до певної частини мови та на його граматичні ознаки. Лексичні значення слів пояснюються у тлумачному словнику. В одинадцятитомному тлумачному словнику української мови, виданому в сімдесятих-вісімдесятих роках, пояснюється значення ста тридцяти чотирьох тисяч слів. А в дві тисячі першому році видано великий тлумачний словник сучасної української мови. Він вміщує пояснення ста сімдесяти тисяч слів. Словник складається із словникових статей. Кожна з них розпочинається словом, яке пояснюється. Таке слово називають заголовним. Після заголовного слова подають його граматичні характеристики. До іменника це буде закінчення форми родового відмінка та рід, до прикметника закінчення жіночого та середнього родів, до дієслова його особові закінчення. Далі витлумачується лексичне значення слова. Наприклад, брунатний, брунатна, брунатне, коричневий, темно-жовтий. Отже, колір означає. Розгубитися – це у нас дієслово. Розгублююся, розгублюєшся, я і ти, означає втратити спокій, не знаючи від хвилювання, що діяти. Вправа номер один. За тлумачним словником визначити лексичне значення поданих слів. Отже, в нас слова байрак, кмітливий, мріяти, чепурний. Що вони означають? Байрак – це ліс у яру або яр, схили якого поросли лісом. От це лексичне значення слова, або ще кажуть одяг слова. Кмітливий – здатний добре і швидко міркувати, тямущий. Мріяти, думати про здійснення чогось бажаного, прагнути в думках до чогось. І чепурний, власне українське слово, такий, що відзначається чистотою, акуратністю та охайністю.
Вправа два. Перепишіть, поясніть лексичне значення виділених слів. За потреби зверніться до тлумачного словника. Джура є у кошового, шабель п'ять, пістолів сім, коня має вороного, булава завжди при нім. Коник добре доглянутий, збруя ся... сонцем сяє. Юний джура кошовому на бандурі грає. Нуртують соки у сивій калині. І вона молодіє, вона устає. Людина людині, людина людині, хай сонце із серця свого дістає. Слон купив собі краватку у велику жовту цятку, а маленьке слоненя приміря її щодня. Отже, у нас слова джура, вороний колір, кошовому, сяє, нуртують, краватку і цятку. Що вони будуть означати? Джура на Україні у шістнадцятому-вісімнадцятому столітті зброєносець у козацької старшини. Вороний – це колір чорний з синюватим полиском. Сяє, тобто виблискує на сонці. Кошовий – вождь, отаман козаків на Запорізькій Січі. Нуртують означає крутитися, клекотіти, утворювати вир, вирувати. Краватка – зав'язка вузлом під коміром сорочки чи блузки, смужка тканини, яку носять для прикраси. І цятка – маленька пляма на чомусь. Для самостійного виконання вправа номер три. Витлумачити лексичне значення виділених слів. Отже, перше речення. Богдан Хмельницький булавою скликав на Січ свої полки. Він завжди першим йшов до бою, за ним спішили козаки. Булава. Ваше завдання пояснити лексичне значення слів. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!